Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами понеділка, двадцять третього січня. В студії Анна Паукова. Стисло про головне вже зараз, подробиці за хвилину. Світло там, де затишно. Цього року сучасні економні ліхтарі засяють у восьми парках і скверах. Відзначили колег, патрульні, вручили подяки бійцям частини тридцять одинадцять за оперативне затримання грабіжника. У дві тисячі сімнадцятому році у восьми парках і скверах Кривого Рогу з'явиться економне світлодіодне освітлення. Сучасні світильники встановлять у сквері на Сухій Балці, по вулиці Невській, парку Руданівському, колишній Дзержинській, у зоні відпочинку на бульварі маршала Василевського, в парку імені Богдана Хмельницького, по вулиці Ватутіна, Січеславській, в парку Північний біля кінотеатру «Космос». Серед найбільших проєктів – реконструкція парків Гагаріна і Ювілейного. Вже у квітні роботи там завершаться. Окрасою парку Гагаріна стане центральна площа із сонячним годинником. У цьому році продовжиться ремонт алеї двохсот каштанів, а в парку будівельників та Богдана Хмельницького проляжуть нові зручні пішохідні доріжки. Завдяки конкурсу «Громадський бюджет» у місті з'являться нові сквери по вулиці Глаголєва в Покровському районі та по Кармелюка в Інгулецькому. Будівництво нового або заміна старого освітлення – пріоритет у благоустрою зон відпочинку. За словами мера міста, це красиво. Проте найголовніше у цьому питанні, як наголосив Юрій Вілкул, безпека жителів, особливо увечері та вночі. Два роки тому Кривий Ріг перейшов на постійне нічне освітлення. За п'ять років за програмою міського голови у місті замінили понад дев'яносто тисяч ламп і світильників. Нині усі криворізькі ліхтарі енергозберігаючі. Зелені зони – це легені нашого промислового міста. Про покращення екології в Кривому Розі, принципові домовленості влади та підприємств у питанні збереження довкілля говоримо сьогодні з гостею студії. Це начальник міського управління екології Світлана Охотнікова. Світлана Андріївна, вітаю.
Доброго дня.
Перше питання стосовно самої екологічної програми, нової, яка розроблена у вересні. Так, чергова, це такий черговий вектор для нашого екологічно неблагополучного міста. Чим вона особлива, на що зроблено акценти міським головою, депутатами при розробці?
В квітні минулого року міським головою Вілкулом Юрієм Григоровичем було надано доручення управлінню екології розробити нову міську екологічну програму в рамках діючого стратегічного плану розвитку міста. І починаючи з квітня по вересень, дана програма розроблялась спеціально створеною робочою групою. І в вересні минулого року ця програма була затверджена депутатами Криворізької міської ради.
А чим вона відрізняється від попередніх, можливо, так, які, що враховано настільки?
По-перше, хочу сказати, що програму можна назвати народною, так як е, в її розробці приймали всі зацікавлені е, с- е, громадські організації, які існують в нашому місті і опікуються екологічними питаннями. І в даній програмі були враховані всі пропозиції і зауваження саме громадськості.
Угу.
І програма охоплює дуже широке, широкі направлення діяльності, починаючи з атмосферного повітря і завершуючи екологічною свідомістю населення.
Угу. Відповідно до програми, підприємство ArcelorMittal Кривий Ріг мало розробити ну, такі компенсаційні заходи, так, які дозволять зменшити викиди. Що мається на увазі, що це за заходи, які строки їх виконання, бо дуже цікавить городян ця тема, саме цей напрямок.
Да, це дуже вразливе питання, так як ArcelorMittal Кривий Ріг є основним забруднювачем атмосферного повітря в нашому місті. Віс- Більше вісімдесяти двох відсотків викидів – це викиди саме цього підприємства. Тому на сесії міським головою, депутатами в вересні були поставлені завдання Арселору, е, підприємству ArcelorMittal Кривий Ріг розробити додаткові компенсуючі заходи по е, зменшенню обсягів викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Підприємство займалося цим питанням і в листопаді звернулося до виконкому е, з пропозицією, з проханням розглянути ці заходи для того, щоб включити, м, внести зміни до програми. І от е, в, в середу на черговій сесії міської ради буде розглядатися це питання.
Ваше управління буде контролювати чи ці заходи? Хто контролюючий орган, скажімо так?
Контролю-, контролювати в першу чергу будуть депутати, ми будемо готувати звіти, контролювати будуть ці питання депутати і обов'язково громадські організації.
Угу.
Тобто е, виконання цих заходів буде обов'язково на ретельному контролі як громадськості, виконкому і депутатів міської ради.
Вони мають бути впроваджені упродовж цього року, чи це якась пролонгована дія?
Особливо ці компенсуючі заходи стосуються саме питання виведення з експлуатації двохванного сталеплавильного агрегату мартенівського цеху ArcelorMittal Кривий Ріг.
Строки які?
Підприємство е, прохає подовжити термін виконання цього заходу до дві тисячі двадцятого року. Е, З врахуванням цієї пропозиції розроблені додаткові природоохоронні заходи. Е, В дві тисячі сімнадцятому році підприємство з-, взяло зобов'язання, м, впровадити природоохоронний захід по уникненню викидів неорганізованих забруднюючих речовин від, е, саме цього двохстали-, двохванного сталеплавильного агрегату. Тобто в сімнадцятому році підприємство повинно впроваджити, впровадити цей природоохоронний захід, який дасть зниження викидів забруднюючих речовин на п'ять тисяч тонн на рік.
І ем, рішенням, яке ми під- наше управління підготувало, саме в- зазначено, якщо підприємство в дві тисячі сімнадцятому році це зобов'язання не виконає, то вони будуть змушені з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року вивести з експлуатації цей двохванний сталеплавильний агрегат.
І ще таке питання. Управління екології стало дещо інтерактивнішим. Так, віднедавна криворіжці можуть слідкувати за станом довкілля в інтернеті. Наскільки популярний цей модуль екомоніторингу серед городян, чи відслідковуєте ви?
Ну, не побоюся сказати, що е, в Дніпропетровській області обов'язково ми перші, а, мабуть, і на теренах нашої держави. Це перший такий е, досвід, що в режимі онлайн висвітлюються показники стану е, якості атмосферного повітря. Тобто пости фіксують в режимі онлайн кожного часу.
Скільки їх, до речі, у місті?
У нас чотири пости автоматизовані, вони е, по шести інгредієнтам фіксують концентрації забруднюючих речовин в атмосферному повітрі, і два пости фіксують е, метеопараметри.
Чотири.
Тобто кожна людина, е, зайшовши на портал Криворізький ресурсний центр, в, режим, в модуль екомоніторинг в режимі онлайн кожного часу спостерігає показники якості атмосферного повітря.
Ну, напевно, це допомагає фахівцям у вашій роботі.
Обов'язково ми також е, обов'язково контролюємо це питання і маємо змогу реагувати оперативно, якщо виникають якісь будь-які відхилення від показників.
Дякую вам, Світлана Юріївна, дякую. Ми вже повідомляли про резонансний випадок у Кривому Розі. Тиждень тому невідомі підпалили прапор України на дев'яносто п'ятому кварталі. За цим фактом місцева прокуратура номер три відкрила кримінальне провадження. Замість пошкодженого державного символа був вивішений новий. Та в ніч на сьогодні прапор знову став жертвою вандалів.
За даним фактом, слідчим відділом Саксаганського відділення поліції внесені відомості за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. І наразі тривають слідчі дії, які направлені на встановлення всіх обставин даного злочину, а також встановлення особи, яка причетна до вчинення даного злочину, та подальшого її притягнення до відповідальності.
Вчора увечері на вулиці Мусоргського сталася пожежа в чотириповерховому будинку. Горіла однокімнатна квартира на третьому поверсі. Пожежу гасили два відділення дванадцятої пожежно-рятувальної частини та рятувальники відомчої частини ка зе ер ка. На пожежі постраждало двоє людей – літній господар квартири та чоловік без визначеного місця проживання.
Господаря було госпіталізовано до другої міської лікарні з попереднім діагнозом опіки першого-другого ступенів. Безхатченка госпіталізовано до шістнадцятої міської лікарні з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Площа пожежі склала шість квадратних метрів. Причину та обставини пожежі встановлюють правоохоронні органи.
Нацгвардійці на сторожі громадського порядку. Днями на Зарічному зловмисник пограбував жінку. Затримати крадія вдалося одразу завдяки своєчасним діям патруля бійців частини тридцять одинадцять. За такий вчинок колег військовослужбовців відзначило керівництво патрульної поліції міста. Дивіться про це в сюжеті Всеволода Прокоф'єва.
Дмитро та Альфред – нацгвардійці. Днями разом з патрульниками обходили мікрорайон Зарічний, як раптом сигнал. Невідомий пограбував жінку. Просто з рук вирвав сумочку із грошима та телефоном і зник. Однак виявити крадія хлопцям вдалося швидко.
Зайдя в дворы, увидели, как э, мужчина неизвестный подпалил мусорник и стремительно оттуда уходил. Решили просто там проверить документы. Полицейский проводил обыск. Э, При обыске обнаружили вещи, которые находились в описании.
Спрашивали, чей телефон, он говорил, это моей девушки. Она подошла, э, и он ей отдал телефон. Она стремительно ушла в кафе. Э, Я ушел за ней. Потом говорила, э, что это не ее телефон. Э, Пришел э, сотрудник по- полиции э, с заде- задержанным. Э, Ему э, показали телефон, он сказал, что это не мой телефон, э, вы мне его подбросили.
Підозрюваного заарештували, не залишили без уваги і спритність нацгвардійців. Бійців нагородили подяками від Криворізького управління патрульної поліції.
Мы первый раз награждали ребят. Я думаю, в следующем э, при нашем э, совместном патрулировании будем еще больше награждать, будут раскрывать ребята, конечно. То есть это очень хороший показатель, то, что у нас действительно существует одна система правоохранительных органов, то, что граждане могут рассчитывать на помощь.
Самі ж нацгвардійці відзначають, хоча це й не перша відзнака за співпрацю з правоохоронцями, вона вкотре підтверджує надійність внутрішніх військ.
Затримання, це яке зараз було, воно досить значуще і одне з показових. Зважаючи на те, які є результати, можу завірити мешканців Кривого Рогу, що спокій в наших, в нашому місті, він буде збережений.
Всеволод Прокоф'єв, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Криворізькі патрульні перейняли естафету у флешмобі двадцять два віджимання. Таку акцію започаткували активісти та військові зі Сполучених Штатів Америки ще у дві тисячі дванадцятому. Того року саме двадцять два американські солдати вчинили самогубство через те, що не змогли повернутися до звичного життя після бойових дій. Упродовж дві тисячі шістнадцятого з тієї ж причини покінчили з життям шістдесят три українські бійці. Участь у флешмобі патрульні висловили підтримку ветеранам, що повернулися з зони проведення бойових дій на сході України, та нагадали про важливість уваги до бійців, які в зоні АТО зазнали тяжких травм. Ви дивитесь програму «Місто» і далі у нашому випуску про таке. Оксамитові голоси більше півсотні переможців назвав цього року міський фестиваль «Душі Криниця». Світло Різдва. Святковий концерт в одинадцяте зігрів серця шанувальників колядок, щедрівок і тематичних рукотворів. Дива різдвяної ночі в театрі «Академія руху» презентували нову постановку «Лускунчика».
У Кривому Розі добіг кінця міський фестиваль «Душі Криниця». В конкурсній програмі звучали виступи хорових, вокальних, фольклорних колективів і не лише з Кривого Рогу. Хто став володарем гран-прі, знає Олег Хендриксон.
Завершення новорічних і різдвяних свят аж ніяк не привід втрачати святковий настрій. Співочим криворіжцям так точно. Своєрідним творчим допінгом для них слугує фестиваль «Душі Криниця». За незмінною традицією він проходить у Палаці культури Південного комбінату.
І з кожним кроком, з кожним роком все більше коло його учасників, все краща майстерність виконавська. І я так думаю, що прийде ще не одне десятиліття, а цей Палац культури буде збирати любителів української пісні, ті, хто дбайливо передає її від покоління до покоління.
Ще одна традиція – дивувати гостей ще до початку дійства, наприклад, ось такою рукотворною красою від майстрів петриківського розпису. Вони кажуть, розриваються між власною виставкою та концертним залом. Втім, як не крути, клопоти ці з приємних.
Супер, мені дуже подобається. Артисти, ну, вражає, вражає оця масовість, вражають самі люди, люди добрі, люди цікаві, люди позитивні. Ну, просто хочеться жити. Україна прекрасна.
Організаторам фесту також вистачало клопотів і теж приємних. Обрати кращих з-поміж сотень гідних і оригінальних учасників – велика відповідальність.
Головне – це професійність. Незважаючи на, на те, що це аматорські колективи, але професійні виконання цих колективів. Їх художній, художній смак, їх костюми.
Ми любимо всі співати. Ми різні за професією. Сьогодні вже ми в основному ми пенсіонери, але пісня нас об'єднує, тому що пісня, мабуть, це життя.
Фестиваль «Душі Криниця» вже давно переріс місцевий рівень, тож і серед учасників не лише криворіжці, поряд з ними своїми почуваються таланти з інших міст.
Ми співали «Вітре буйний» на слова Тараса Григоровича Шевченка. Наша обробка нашого колективу, і співали «Ой у зеленому садочку». Теж українська народна пісня. Ну, я думаю, що нормально виступили.
Та все ж будь-який фестиваль неможливий без переможців. У неділю їх було понад півсотні, а гран-прі фестивалю «Душі Криниця» отримав колектив-дебютант з Запоріжжя – ансамбль «Оксамит». Олег Хендриксон, Володимир Нестор, Костянтин Сологуб, Борис Торохтій. Програма «Місто».
двадцять другого січня у Кривому Розі пройшов святковий концерт «Світлого Різдва». Криворізька єпархія Української православної церкви проводить його вже одинадцятий рік поспіль. Незмінний аншлаг у залі вкотре засвідчив популярність заходу серед городян. Наші кореспонденти вже готові розповісти, чим цього разу організатори та артисти дивували глядачів.
Вже по цілій Україні дзвінко лине коляда.
Засіяла в небі зірка, славимо Різдво Христа!
Колядки, щедрівки та віншування зустрічали гостей Палацу культури «Металург» прямо на порозі. У фоє розгорнулася виставка дитячих робіт, які кожна недільна школа міста готувала спеціально до свята Різдва Христового. Організатори концерту цьогоріч підготували глядачам чимало сюрпризів. До учасників долучився хор криворізького духовенства та одразу кілька колективів Криворізького музичного училища. Прикрасило свято лазерне шоу на різдвяну тематику, а благодійники потурбувалися, щоб концерт став справжнім святом для малечі.
Самые счастливые дни, самые счастливые моменты, самые сказочные моменты для каждого ребенка – это, безусловно, в период новогодних, новогодних и рождественских праздников. И, безусловно, этот фестиваль, который проводится Криворожской епархией при нашей поддержке, поддержке фонда «Украинская перспектива» Александра Юрьевича Вилкула, старается сделать все возможное для того, чтобы у каждого ребенка в жизни было место сказки, чтобы наши дети верили в чудо.
Сегодня всем деткам, которые примут участие в этом празднике, и коллективам творческим, и всем деткам, которые пришли посетить это мероприятие, будут вручены сладкие подарки. Это более тысячи подарков, которые приготовил фонд Александра Вилкула.
Цього року у двадцяти шести номерах концерту були задіяні п'ятсот шістдесят п'ять учасників. Вихованці недільних шкіл міста, парафіяни криворізьких храмів, професійні музиканти та учасники найкращих вокальних, хореографічних та інструментальних колективів міста.
У ваших святих молитвах, у ваших колядках різдвяних, у вашому настрої, у вашому люблячому серці Господь знайшов те, що Він шукав дві тисячі років тому назад. І через те моє серце сповнюється вірою і надією, що Господь ніколи нас з вами не залишить.
Уже много веков празднуются праздники Рождества Христова. И мы э, каждый год, когда его встречаем, ждем от него чуда. Не только дети, но и взрослые, все, каждый из нас ждет чуда. Мы верим. И благодаря этой вере наши мечты сбываются.
Яскрава, різноманітна та насичена програма захопила усіх присутніх, і таланти учасників було кому оцінити. Зал Палацу культури був буквально переповнений глядачами. Вражень від Сьогоднішнього концерту криворіжцям вистачить на цілий рік, коли світло Різдва знову засяє над світом. Наталія Рибчинська, Олексій Правицький. Програма «Місто».
Поки зима не закінчилася, казка продовжується. Ренесанс різдвяного дива від Академії руху у новій режисурі з новими акторами. У повному залі вдячних глядачів була і наша знімальна група.
Прем'єра – це завжди хвилююче дійство, а цього разу тим паче. Артисти називають нову виставу особливою, начебто переданою в спадок. Перероджений спектакль у виконанні послідовників – гордість засновників театру «Академія руху».
«Чудеса рождественской ночи» по мотивам э, балета Петра Ильича Чайковского «Щелкунчик» э, ставился в нашем театре в девяносто восьмом году. Вот. Сегодняшнее исполнение э, воспитанниками э, театральной э, студии «Премьер», э, которой руководит Сергей Бельский и Наталья Корчак, показывает в новой интерпретации, но с той же самой драматургией этот спектакль.
У колективі, окрім естетичного задоволення для глядачів, чекають від вистави ще й нових відкриттів, адже на сцені працюватимуть вихованці дитячої театральної студії. Саме з неї починається творчий шлях для тих, хто бачить своє майбутнє у світлі софітів під пильним поглядом вибагливого глядача.
Детская театральная студия родилась вместе с театром. Почти все это воспитанники моей театральной студии. И э, я же еще педагог театрального, Днепропетровского театрально-художественного колледжа. Сейчас это у меня уже третья группа, четыре человека, которые учатся на курсе. И в этом году они дипломируются.
Режисером нової постановки «Лускунчика» став вихованець і син Олександра Гнатовича Сергій Бєльський. Попри те, що більшість юних акторів під його керівництвом цього дня вперше виходять на сцену, актор та постановник упевнений в успішності вистави і вважає це правильним навчанням не у класах, а на сцені.
Они выходят на сцену, они учатся, как себя вести, как, как смотреть, как передавать эмоции, как общаться на сцене. Будет много гостей, придут их друзья, родственники, они будут их поддерживать. И, конечно, это прибавит им волнение. Что касается, готова ли, ну, я не думаю, что что-то, что-то сегодня пойдет не так.
Сегодня я пришел посмотреть сказку про Щелкунчика.
Актеры красивые и хорошо играют.
Сцена, образ і усе наче одне ціле. Певно, молоді актори справді хвилювалися, але глядач побачив лише казку та різдвяне диво. Юлія Стахальська, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Криворізьке відділення О С П П та спілка журналістів міста організували тренінг для журналістів телебачення, радіо та інтернет-ЗМІ. Медійникам розповіли про основи нейрокопірайтингу, поділилися секретами написання текстів, які охоче купуються, навчили сучасним принципам просування контенту в інтернеті.
Планируется целый ряд тренингов и встреч, посвященным э, продающим заголовкам, вирусному контенту и современным трендам написания продающих текстов. Также хочу отметить, что в две тысячи семнадцатом году У С П П совместно э, с предпринимателями Кривого Рога планирует э, запустить бизнес-клуб.
Жінка прагне бути красивою завжди за будь-яких обставин. Тим матусям, у яких в турботах за дітьми не залишається вільного часу для себе, косметологу та волонтери громадської організації «Берегиня душі» влаштували майстер-клас із швидкого перевтілення із заклопотаною у доглянуту в домашніх умовах.
Суботній день присвятити виключно собі заради краси зовнішньої та гармонії внутрішньої для цих жінок такий релакс неабияка розкіш. Але цього разу їхні багатодітні родини та малюки з особливими потребами дали матусям вихідний від хатніх турбот.
Мама, как всегда, с поварёшкой, да, с половой тряпкой, учит уроки с ребенком. И однозначно у нее улучша- улучшается настроение, когда она нравится сама себе в отражении. Мы собрали где-то порядка в первый заход двадцать пять человек, сегодня пятьдесят человек наших мам ам, и, и наших девчонок-подростков научим наводить красоту, приводить себя в порядок, выглядеть, нравиться себе.
Серед учасниць майстер-класу з краси Анастасія, яка чекає на донечку. У родині Вітруків новонароджена дитина буде четвертою.
Это очень важно, быть красивой не только когда ты там молодой или в любом возрасте. Это э, от малого до великого надо быть всегда, чувствовать себя, конечно, красивой и прекрасной.
Професіонали поділилися своїми таємницями, а матусі ретельно запам'ятовували та одразу застосовували поради на практиці. Юлія Стахальська, Андрій Абрамов, програма «Місто».
З кожним днем зростає популярність комп'ютерів, електронної пошти і інших способів швидкого спілкування. Сучасна людина все рідше відчуває потребу висловити свої думки, написавши їх власноруч. Можливо, в майбутньому лист або листівка, написані від руки, стануть великою рідкістю. А от чи втратять актуальність, спробувала з'ясувати сьогодні у день почерку наша знімальна група.
Практичний психолог Марина Микитюк із натхненням пригадує останні рукописні вітання на новорічних листівках, які зберігає для душі. У буднях робота із почерком – справа не з приємних, втім завжди корисних. Передусім задля того, щоб розібратися у поведінці людини, допомогти.
По почерку можно определить э, интеллектуальный уровень человека, это прежде всего, и эмоциональное состояние человека, т- тот момент, когда он пришел на прием. Тут и тревожность, и, может быть, разорванность мыслей, и, может быть, неуверенность какая-то, депрессивные тенденции, с какой скоростью человек пишет, ну и эмоциональное состояние, в котором он сейчас находится.
Про важливу місію почерку наголошують й інші досвідчені фахівці. Вони із легкістю визначають достовірність письма, стать автора, його вік та самопочуття. Хоча й зустрічаються і з особливими випадками.
Что касаемо меня, могу сказать, что у меня как такового сложившегося почерка, увы, нет. У меня зависит он от настроения.
Он может быть хаотичным, он может быть э, неразборчивым, во мне может быть какой-то врач умер, я не знаю. А может быть, в зависимости от какого-то психологического настроя, он может быть очень каллиграфичен, что ли, и очень упорядочен. Вот. Я считаю, что э, многое говорит стиль письма, почерк о человеке.
День ручного письма – дата вічна, сходяться в думці усі, хто засвоював каліграфію з дитсадка, закріпляв у школі чи вище. А для декого у вік комп'ютерних технологій це тематичне свято лише привід для посмішки.
Не помню, когда я последний раз вообще писал ручкой. Наверное, на работе, на проходной каждый день я оставляю автограф свой кривой. Для меня это день э, памяти о тех часах, э, которые потратились впустую в шесть, моих семь лет. Вообще, м, учась в школе, надо, чтобы учителя думали так наперед, станет ли вот это вот правильнописание, чистописание э, всего лишь вот такой вот странной датой, которую даже никто не отмечает.
Скільки людей, стільки думок – корисних, скептичних, веселих. А ще, кажуть, у почерку приховується найпотаємніше в людині. Не зайвими будуть тут слова фронтмену Д Д Т Юрія Шевчука «Напиши мені, напиши фотографію душі». Іван Проводов, Володимир Нестор, Олексій Правицький, програма «Місто».
Розмашистим почерком ставимо підпис наприкінці сьогоднішнього випуску. Свіжа порція інформації завтра у цій же порі. З вами була Анна Паукова. До побачення.